Вітаю вас, мої дорогі українці! Не знаю, хто із вас ще не готував біляшів за рецептом Наді з недогарок. Я ще не готувала. Сьогодні спробуємо разом з вами це зробити. Куплю зараз фарш і будемо готувати біляші.
Отже, друзі, для приготування біляшів нам потрібне борошно. В кінці я напишу, скільки пішло борошна, один літр води тепленької нам треба, олії три столові ложки, одна столова ложка цукру, пів столової ложки солі і п'ятдесят грамів дріжджів. Дріжджі потрібні живі. Дріжджі кладемо в мисочку, додаємо сюди цукор, додаємо сюди сіль і виливаємо сюди водичку. Водичка має бути тепленька, градусів сорок. Перемішуємо і додаємо борошно. До борошно просіяне обов'язково. Що важливо, друзі, в цьому рецепті, от як дивилася, я дивилась, роблю цей рецепт вперше, щоб тісто важливо не забити. Тісто має бути дуже легенько замішане. Зараз я вам покажу, якої консистенції буде тісто. Спочатку будемо вимішувати ложечкою, а потім будемо вимішувати руками. В кінці вже, як домішуємо тісто, додаємо три столові ложечки олії і ще трошечки місимо. Друзі, тісто місила десять хвилин. Гляньте, якої воно має бути консистенції. Видно вам? Отакої. Бачите, воно таке досить ріденьке. Воно постоїть, клейковина розпуститься і буде добре з ним працювати. От, вже воно відстає від рук. Отака консистенція тіста. Все, зараз тісто накриваю рушничком і ставлю для того, щоб воно насходило. Хвилин сорок до години, залежно від температури, яка у вашій кухні. Як холодно, може годинку сходити, як тепліше, буде сходити хвилин сорок. Отаке тістечко. Все. Друзі, поки тісто настоюється, я приготую м'яско, начинку. Що я буду робити? В оригінальному рецепті цибулька різалася квадратиками, кусочками, так? А я буду терти на терці, бо в мене діти навряд чи будуть їсти. То я натираю дві цибулини середніх на таку товсту, на велику дирочку на тертку. Так, друзі, цибульку я стерла.
Тепер сюди додаю в цибульку фарш. У мене фаршу вісімсот грамів. Я не знаю, чи мені вистачить, чи мені буде мало. Подивимося, вісімсот грамів фаршу. Далі я його солю до смаку, перчу і ручкою прямо вимішую. Більше нічого не додаю. Зараз я перемішаю і подивлюся, яка буде консистенція. Я люблю додати чуть-чуть водички. Якщо чуть-чуть додати водички, вони будуть такі соковитіші. Ну, можна, бачите, яка консистенція виходить. Воно від цибульки буде сочненьке, але я трошечки-трошечки водички додам. Ну, може, дві столові ложки. три столові ложки води. М'яско зараз раз-два забере воду, не переживайте, воно рідке не буде. Все, по суті, бачите, отаке в мене вийшло м'яско, отака начинка. Все, більше нічого не дає. Сіль, сіль, перець, цибулька і чуть-чуть водички. Так, мої хороші, пройшло рівно сорок хвилин, гляньте, тіста повна миска. Я, що я роблю на цьому етапі, друзі? Я поставила пательню на вогонь і роблю вогонь середній і навіть можна нижче середнього. Тому що фарш може не просмажитися, якщо буде великий вогонь. На маленькому, невеликому вогні, на середньому будемо смажити. Так, друзі, що я роблю? Я наливаю в пательню таку достатню кількість олії. Ну, не так, щоб вони аж були як у фритюрі, але так немалечко я наливаю олії. І тепер, друзі, в холодну пательню я наголошую, це мій лайфхак, ну він не мій, він старий як світ, але може хтось не знає. Я добавлю столову ложку е, горілки. У мене самогонка. Не, не налийте в гарячу олію, бо воно все буде бризкати по вас і по всій кухні, в холодну олію. Для чого я додаю горілку? Для того, щоб тісто не вбирало в себе олію і не було як квач жирне. Все, нагріваю пательню і тим часом буду робити біляші. Борошно, друзі, я постараюся більше не брати. Я буду потрошки відщипувати пальчики, ручки змочую олією, коврик трошечки змочую олією. Тісто трошки приминаю, щоб мені було, бачите, яке тісто? Пухке, гляньте, яке воно гарне. Бачите? Пористе, класне. Я його трошки приминаю, щоб мені було зручніше його брати. І буду прямо по кусочку його відщипувати. Ну, отакий от, бачите, якраз в долоньку такий кружечок. Я думаю, що це, друзі, все індивідуально. Хто який хоче, такий і робить по величині.
Немає якихось правил, можна зробити великі, можна робити меншечки. Беру ложку і беру отакий кругляшок фаршу. Отакий, в два рази менше, як тісто. І такий кругляшок фаршу я кладу на тісто. Тепер защіпую, роблю такий от ніби пиріжечок, відкладаю і отакий кругляшок фаршу. Два рази десь приблизно менше, ніж тісто. І защипую роблю такий пиріжечок. Тісто гарне, з, з такими булючками. Ну, я, друзі, беру борошно хуторок. Воно дуже класне, воно трошки дорожче. Від борошна теж дуже багато залежить, яке буде тісто. Ну і вимісити. Дріжджове тісто, звичайно, треба вимісити. Якщо мені не вистачить фаршу, тут вісімсот грамів, то я можна взяти капусту. У мене там є такий салат, спеціально я закривала для начинки пиріжків. Можу, можу його відкрити, можна навіть взяти варення солодке. Можна взяти мак, можна взяти все, що у вас є вдома, тим і користуйтеся. Так, друзі, що я роблю далі? От я беру оцей перший такий пиріжечок, і я його гарнесенько, тонесенько приминаю і роблю біляш, от прямо так пальчиками. Роблю його величенький, такий, як колись продавали на ринку, ну, може, трошки менший в мене вийде. Але от я намагаюсь його отак розплескати. Бачите? Отаким я його роблю. Отак. І буду класти його на пательню, мої хороші. Його кладу на пательню і буду смажити. Друзі, знаєте що? Я зараз переглянула рецепт і побачила, що я не додала в тісто одне яйце. Я просто його не, не переписала собі, в записник не переписала, але треба ще сюди в тісто було дати одне яєчко, то ви додайте. Воно там не зіграє великої ролі, це ж не торт якийсь. Так? Ну, але все-таки в рецепті оригінальному є одне яйце, і я би його, звичайно, додала, але я не додивилася. Я в описі під відео напишу вам, що треба одне яєчко. Так, мої хороші, наробила отаких кругляшків, виробила все тісто. Так, скільки то в мене вийшло? Один, так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять штучок в мене вийшло. Наробила таких кругляшків і по мірі е, смаження буду їх тоді розплескувати і класти на пательню. А тим часом в мене тут такі з пузирьочками такими, з такими булючками смажиться
Мій біля, біляшик перший. Так, якщо поливати його зверху, то будуть утворюватись такі пухирці. Бачите? Так, перевертаємо і смажимо з другої сторони. Посмажили, друзі, знімаємо. Друзі, в ідеалі класти на полотенечко, але в мене не виявилось його вдома паперове, так, то я поклала на, хоча б на пергамент, але ви кладіть на полотенце. Хоча як нема, то можна ні на що не класти, це не страшно. Так, друзі, і кладу наступний. І так смажу до кінця всі. Ну що ж, друзі, отака гора, така барикада біляшів в мене вийшла. Що я хочу сказати про цей рецепт? Тісто хороше, це великий плюс, смачне, все добре. Зараз ми з вами візьмемо одного біляшика, його розірвемо. І я вам хочу сказати, що я впевнена, що якби не горілка у олії, вони були б як квачі. Дивіться, тісто тоненьке, бачите, воно не квакає, отаке пористе тістечко, бачите, з краю. Начинка по всьому тісті. Єдине, друзі, що я хочу сказати, це не прогалина рецепту, а мені не подобається фарш, який я купила. Ну, він мені такий, який, знаєте, як трава. Ну, не подобається. Але тісто смачне, все дуже смачно і все дуже красиво. Це з плюсів. Далі, друзі, що я хочу сказати з мінусів? З мінусів це те, чи може для когось це плюс, але це дуже велика порція. Дивіться, в мене вийшло сімнадцять штучок, одного я з'їла. І ну, це дуже багато. Ну, діти там по два з'їдять, ну хай по три. Тобто треба робити наполовину, якщо у вас невелика сім'я. Мені, щоб з'їсти ці біляші, треба викликати підмогу. Треба когось просити або нести на ринок продавати. Тобто робіть наполовину порції. Ех, смажила я їх дві години, тому що по одному смажити це дуже довго. Тому на наступний раз, коли я буду їх робити, я їх буду робити в половину меншими. Звичайно, що хотілося такого біляша, як колись був на ринку, щоб він був схожий на оцього такого великого біляша справжнього. Але смажити по одненькому це дуже довго, дві години я смажила. І плюс великого біляша, друзі, потім вже тісто, коли насходило, воно таке м'якесеньке, його незручно класти на пательню. От його береш, воно до рук прилипає і навіть впекнула руку, коли клала на пательню. Тому от маленькими, меншечкими їх в половину робити менше. Оце з таких мінусів, що велика порція, робити їх меншими, і тоді на пательню влізе їх більше. Хоча б два на пательню, щоб влазило, тоді більше, швидше вижариться тісто, або смажити на двох пательнях. От. А так, друзі, хто має чоловіків, хто має вдома дітей, діти таке люблять, оце взяв одного такого біляша, чаю і наївся, так, і на цілий день маєте що дати, чи, як я кажу, чим затикнути рота <laughs> дітям. От. Раз в півроку прекрасна альтернатива. До речі, це тісто можна брати на шулики. Пошукайте в мене на каналі, наберіть шулики. І можна це тісто використовувати для шуликів. Воно тісто дуже смачне. А я, друзі, вам дякую за те, що ви в черговий раз мене подивилися, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви підписуєтеся, коментуєте, дуже гарні, теплі коментарі. Всім вам дуже дякую. Величезна подяка і шана, низький уклін всім, хто нас захищає сьогодні, хто сьогодні на передовій, не дивлячись на негоду, не дивлячись ні на що. Друзі, допомагаємо, давайте будемо допомагати, донатити, плести сітки, передавати передачки, робити все, що ми можемо тут, де ми є. І я вам бажаю щасливого, хорошого дня, гарних емоцій і всього вам найкращого. Обіймаю і до нових зустрічей!